В нинішній день церков уже починає співати пісню предпразднества Христова Рождества. Но в сьому нинішній тропарі, то єсть церковній пісні про праздник, складено всьо богословіє, вся наука православія якбы в краткых выразах. А саме, на днях пророк заповідав, што прийде час, коли у відновленому храмі і заявиться Слово безначальноє, Месія. І от сьогодні церков співає: Діва днесь предвічноє Слово грядет в вертепі родити неізреченно. Неізреченно, невимовно, надприродно. І ликуй, вселенна, услышавши і почувши сіє, тож прослави з ангелами, з пастирями того, хто хоче явитися нам, отроча младо, предвічный Бог. Діва днесь іде родити предвічноє Слово. Тепер обращається до Віфлеєма. Церков співає: «Готовися, Віфлеєме, місто, де іде родити предвічного Бога Діва Марія. А ты, Едеме, цар, то єсть першый рай, открывайся, бо ты быв рай закрытый і од Адама, і Євы, і од всіх людей. Тож тепер є рай, открывай свої двері». Для чого? «Красуйся, Єфрафо», співає церков. Єфрафо є старе названіє Віфлеєма. Там, у часы, коли была похоронена, там старенька образ єврейської жінкы. І стару назву церков вспомнила о місті, де похоронена Рахіль, котра также буде плакати, коли Ірод ізбіє 14 тисяч младенців. Буде плакати, конечно, у духовному світі. І так, готовися, Віфлеєме, открывайся, раю, бо дерево життя вічного процвіте од дівы.
То дерево вічного життя, котре було в раю, в центрі рая, от котрого Адам і Єва, коли їли плоди, вони причащалися вічного життя. Но потім согрішили, і їх Бог більше не допустив до дерева вічного життя. Утратили Адам і Єва і все чоловічество дерево вічного життя. І от сьогодні ми на радість читаємо: дерево жизни вічної у вертепі процвіте од Діви, розквітне. То то дерево повертається людям знову. Бо чрево Діви Марії явилося як мисленний рай для того, щоб ми врозуміли, що й рай повертається через мисленний рай чрево Діви Марії, бо в ньому божественний сад відкривається. І тепер ми, хто причащається, не умреме так, як Адам, котрий з'їв плоди заражені, заразив природу людську і впустив у нашу природу смерть. Тож тепер уже ми, причащаємося плодів із дерева вічного життя із Ісуса Христа, будемо мати поклик до життя вічного, двері раю відкриваються. І завершується сьогодні пісня «Христос рождається для чого? Щоби прежде падший, тоді упавший у гріх, восставити образ першого Адама, щоби народити, відновити, заново створити в собі самому, в Ісусі Христі, нового Адама, як того, хто буде первенець із мертвих воскресне, і, основавши Церкву Христову, в ній дерево своє, дерево вічного життя, в літургії дарує через чашу причащення всім бажаючим такі плоди приймати під видом хліба і вина, подлинні істинне тіло і кров Христову. Вот почему співає церков: «Готовися, Віфлеєме, откривайся, раю», а ти, Єфрафо, земля, де Захоронена Рахіль, і ти веселися. Чому? Бо йде у вертепі народити Діва Марія, Діва, дерево, яке процвіло, дерево з плодами вічного життя. Господи, благослови наших людей, котрі чекають благословенний день Різдва Христова, щоб ми в той день розуміли, Христос прийшов, рождається, щоб прежде падший образ Адама, то есть природу людську, восстановити. Вірою во Христа Ісуса всі люди оправдуються і получають можливість уже в відкриті двері рая повернутися через Церкву Христову у вічне життя. І ти, Божа Мати, благослови наших людей, щоб ми завжди пам'ятали, чому у православії так свято чествують Божою Матір. Такого красивого почитання Божої Матері, як в православії, нікого не є. Що в вертепі процвіте од Діви дерево вічного життя Христос Ісус. Як їм порозуміти? Від них сокрито многоє, но своє, як зіницю ока берігає, ми тут діти Божі, а в вічності в'єдно зо святими наслідники по милості Божої Царства Божого. Амінь.